Я була під час вибуху в квартирі. Вибачте, труситься тіло просто. Дитина тільки вийшла погуляти. Він тільки вийшов, він десь кілька хвилин як вийшов. А я сиділа, займалася там своїми справами. Потім відбувся дуже великий гучний вибух. Думки були тільки про одне, де моя дитина. Бо він сам гуляє в дворі, йому дев'ять років. Я спустилась вниз, і він якраз щойно зайшов у під'їзд. Все добре. Я коли спускалася, я чула, що летять якісь обломки. Я думала, що це будинок сипеться. Я думала, прилетіло конкретно нам в будинок. Але, слава Богу, все нормально, наш будинок цілий. Але постраждали люди, які були всередині цього С Т О. Дуже, дуже, дуже було страшно.